Рейд ЗСУ розширює межі. Військові пішли на Брянщину. Роспабліки пишуть про намагання української ДРГ прорвати кордон. Повідомляють про перестрілку. У пропагандистів паніка. Тим часом на Курщині для окупаційної армії приготували котел. Що відбувається? Про це поговоримо просто зараз на каналі «Сейчас». Підпишіться і починаємо. Операція Збройних сил України перекинулась на ще один регіон російського прикордоння. Принаймні з вечора 21 серпня ряд ворожих пабліків написав про перехід кордону української диверсійно-розвідувальної групи у Климівському районі Брянської області, в районі селища Забрама. Інші російські пабліки цю інформацію спростували і писали, що йдеться лише про перестрілку на кордоні. При цьому губернатор Брянщини Богомаз підтвердив у телеграмі спробу проникнення на його володіння. Противнику завдано вогневої поразки. В даний час ситуація в місці бойового зіткнення стабілізована і перебуває під контролем регіонального оперативного штабу, йдеться у дописі. Пропагандисти стверджують, що російська армія відправила більшу частину бійців на той світ, а ті, що вижили, накивали п'ятами. У різних версіях кількість українських сил, які намагалися перейти межу, коливається від двох десятків до двох сотень осіб. Начебто вони розділилися на дві групи і почали просуватися у напрямку населених пунктів Любечани та Сушани. Сам бій нібито почався близько 19:10 і закінчився за півгодини. На дорогах у прикордонних містах в цей час перекривали рух. В'їзд у Климівський район перекритий блокпостами. Але й на цьому не все. Як додає ворожий телеграм-канал «Меш», близько 20:30 розпочалася друга хвиля атаки з підкріпленням. Знову буцімто безуспішно для ЗСУ. Близько 21-ї години ДРГ відступила, пише паблік. Варто зазначити, що українська сторона поки не коментувала цю інформацію, однак самі мешканці Брянської області, схоже, таки чекають на Україну. Одна з місцевих жіночок зливала нашим бійцям дані про Збройні сили РФ. За те, що 39-річна росіянка передавала українським військовим інформацію, їй постановили 11 років колонії загального режиму. Однак вирок суду ще не набрав законної сили. Відомо, що жінка ще у червні 2023 року вступила до українського воєнізованого формування «Легіон Росії». Організацію визнано терористичною і забороненою в Росії. Тим часом на Курщині наступ розвивається. Аналітичний проект Deep State 22 серпня оновив мапу бойових дій. Судячи з карти, повідомили про те, що під контроль українських сил взято селище Краснооктябрьське. Таким чином, сухопутне сполучення з південним берегом річки Сейм в Глушковському районі Курщини повністю перерізане. Вийти звідти російські підрозділи тепер можуть або вплав, або по понтонних переправах, які, як відомо, розбиваються нашими снарядами. Військові повідомляють про підрив ще однієї такої конструкції. Видання Forbes красномовно описало обстановку. Україна підриває мости в Курській області так само швидко, як Російська Федерація їх будує.
Але видається на те, що перевага таки за нашими воїнами. У Курській області частина російських військ вже перебувають у котлі. Про це у четвер повідомив голова Центру протидії дезінформації при РНБО Коваленко. Поки противник силується вийти з оточення, російська влада взялася захищати принаймні цивільних. На вулицях Курська на швидкоруч вже встановлюють залізобетонні укриття. Але апогей паніки навіть не це. Z-канали готуються розділятися із Курщиною. Повідомляють, що Україна планує провести 6 вересня референдум про входження території Курської області до складу нашої держави. Офіційного підтвердження таких чуток з боку Києва авжеж немає. І взагалі, Київ чітко артикулював, що територія РФ нам не потрібна і ніхто не збирається її присвоювати собі. Головний скандаліст цього тижня – самопроголошений президент Білоруської республіки Олександр Лукашенко. Батька спровокував черговий конфлікт серед членів Організації договору про колективну безпеку, коротко ОДКБ. Вже не вперше політик розпалює сварки із представниками спілки, але тепер це набуло нових масштабів. Невизнаний лідер Білорусі в інтерв'ю прокремлівському федеральному телеканалу «Росія-1» примудрився побити горщики із двома державами пострадянського простору – Казахстаном та Вірменією. Мовляв, останні ведуть аж занадто проєвропейську політику. Слухаємо, що ж видав Григорович.
Ну, вы видите и политику. О ней даже я и не обращал внимания, и говорить не хочу о Армении. Ну, что за политика? Ну, кому армяне нужны, кроме нас? Никому они не нужны. Пусть развивают свою экономику и ориентируются на то, что у них есть. Какая Франция? Какой Макрон? Завтра Макрона не будет, и все забудут про эту Армению.
На таке вірмени відреагували різко. 21 серпня біля посольства Білорусі в Єревані представники та прихильники партії «В ім'я республіки» влаштували акцію протесту. Закидали будівлю картоплею, помідорами і яйцями під крики «Геть з Вірменії, шакал!».
Після інциденту МЗС Білорусі викликало тимчасово повіреного у справах Вірменії. Я ж нагадаю, що керівництво країни вже не раз робило Лукашенко попередження, аби той добирав слова. Так, у червні цього року прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян заявив, що він та інші представники країни не відвідуватимуть Білорусь, допоки нею керує Лукашенко. Своє невдоволення Пашинян пояснив словами Картопляного, який на зустрічі з президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим назвав військову агресію в Нагірному Карабаху визвольною війною і підтримав азербайджанську сторону. Ще одна стичка в межах ОДКБ сталася між тим же пособником Путіна і Казахстаном. І виною всьому те саме інтерв'ю. Далі я вже цитуватиму Лукашенка. Ми не починаємо юлити, як деякі наші пострадянські держави. Від Росії хочуть чогось взяти, а натомість нічого не дати. Так справа не піде. Давайте будемо разом. Це час далеко, коли прийде ще до цієї Росії, проситиме підтримки та допомоги, сказав Лукашенко. Його слова серйозно зачепили Астану. Казахстан проводить збалансовану та миролюбну зовнішню політику відповідно до статуту ООН і основоположних норм міжнародного права. Наша країна твердо переконана в тому, що всі розбіжності між державами мають вирішуватися політичними та дипломатичними шляхами. Ці слова представник МЗС країни передав білоруському послу. Зовнішньополітичний курс держави, яку проводить влада в нинішніх геополітичних умовах, довів свою ефективність, додали у відомстві. Через такі конфлікти крихкий ОДКБ і так тріщить по швах. Зауважу, що подібні необачні тези білоруського псевдолідера всерйоз б'ють по становищу Путіна. Без перебільшення, це пряма дорога до політичної смерті господаря Кремля в контексті впливу на країни колишнього СРСР. Грубо кажучи, ОДКБ розвалиться, друзів не буде. Зокрема, Казахстан вже укріпив тісні узи з Китаєм. Ще півроку тому міністр закордонних справ КНР Ван І заявив своєму казахстанському колезі Мурату Нурлеу, що Піднебесна підтримує і надалі буде підтримувати Казахстан у захисті суверенітету і територіальної цілісності та протидії втручання ззовні у його внутрішні справи. За 7 місяців Казахстан та Китай посилив логістичну співпрацю, аж на 12% збільшив обсяг залізничних перевезень. І сам Пекін ще з початку року почав розгортати свої військові сили поблизу кордону з Росією. Імовірно, він планує відгребти території після розвалу федерації. Такі тези вже неодноразово лунали від експертів. Зокрема, про це говорив військовий льотчик, інструктор та полковник запасу ЗСУ Роман Світан. Далі пряма мова.
А як тільки почне Росія розвалюватися, що зроблять китайці? Одразу побіжать, скільки буде сили, будуть бігти на північ до Білого моря, відновлювати свої історичні китайські землі. До Білого моря – це Байкал, це Бурятія, далі до Сахаліну, до Владивостока. Ці землі вони однозначно відгребуть, щойно Росія почне розвалюватися, каже Світан. То невже у Путіна нова проблема і тепер треба прикривати кордони? Тобто Росармія буде вимушена вже на інший кінець країни кидати війська. А за даних умов доведеться відтягувати сили з цієї ж Курщини і, власне, з українського фронту. Однак Світан припустив, що цей сценарій, за якого Китай зазіхне на РФ, світ спостерігатиме у найближчі 10 років. Росіяни прокидаються під погані для себе новини. У ніч на четвер, 22 серпня, дрони Збройних сил України атакували ворожий аеродром Маринівка у Волгоградській області. Приблизно о 3:30 місцеві почули до 12 вибухів. Гепнуло добряче. Летовище розташоване за 20 кілометрів від міста Калач-на-Дону. Жителі буквально схопилися з ліжок.
Я лучше подальше от окна отойду. Еще ударило. Я сяду, наверное.
На об'єкті виникла потужна пожежа, про це свідчать повідомлення влади і відео від місцевих жителів.
Вот этот первый загорелся, а вот этот огонек, вот он только начинает разгораться, за ЖД упали. Мама думает, что это на шлюз летят.
Супутникові знімки НАСА показали, що на території виникло одразу кілька осередків горіння. А що ж саме могло горіти? Осінт-аналітики, зокрема МТ Андерсон, повідомляють, що на світлинах авіабази із космосу від 19 серпня видно майже 30 військових літаків Російської Федерації, 14 Су-24 і 15 Су-34 і 8 вантажівок. Також російський телеграм-канал «Астра» зазначив, що на аеродромі дислоковані фронтові літаки-розвідники Су-24МП другої окремо розвідувальної авіаційної ескадрильї військової частини 77-90-78 4-го командування ВПС і ППО. Крім того, за повідомленнями мешканців району, на аеродромі відбувається детонація боєприпасів. Далі пропоную почути ці емоції.
На. Есть контакт.
Ох ты!
При цьому регіональна влада відзвітувала, що протиповітряна оборона вночі відбила атаку БПЛА на території Волгоградської області і більшість безпілотників було знищено, рапортує Верхівка. Російське Міноборони вранці прозвітувало про 13 збитих безпілотників над областю. Військове відомство також заявило про збиті дрони над Ростовською, Білгородською, Воронезькою, Брянською та Курською областями. Згодом гарячу операцію на аеродромі Маринівка підтвердили джерела. Її провела СБУ спільно із ССО. Воїни уразили склади з кабами і паливом противника. Як повідомили виданню РБК Україна, саме Маринівку у Волгоградській області Росії ворог активно використовує для бомбардувань лінії фронту в Україні. Тим часом і без дронів жарко у Пролетарську, де вже п'ятий день не можуть гамувати велику пожежу на нафтобазі. Російські вогнеборці не можуть підступитися до цього жерла, тому залишається споглядати на полум'я. А ті, хто поліз усередину, більше не виходив.
Аж сюда запекло, глянь.
Уранці четверга там вибухнула ще одна цистерна. Вже можна збитися з рахунку, скільки вже таких експлозій налічується з початку горіння. Принаймні днем раніше вивергалося двічі. До слова, якраз після того, як помолитися за гасіння запросили російських попів, там і вибухнуло. Станом на четвер, 22 серпня, обстановка на карті дещо змінилася, подекуди не в наш бік. Зокрема, аналітики військового проекту Deep State позначили червоним ще три населені пункти на Покровському напрямку, тобто як такі, які захопили російські окупанти. Йдеться про Комишівку, Завітне та Новожеланне. Крім того, агресори просунулися біля Миколаївки, а ще у Північному, Дружбі, біля Новогродівки та Григорівки. Тривають бої у Нью-Йорку. Ситуація там складна, але ворог не контролює селище, незважаючи на заяви блогерів. За даними Генштабу ЗСУ, там же, на Торецькому напрямку, кількість ворожих атак на даний час складає 4. Офіцер Збройних сил України з позивним «Алекс» змальовує чинну картину так, цитую. Після просування в Нью-Йорку та мінімальний захід в межі міста Торецьк вороги припинили активні штурми. Скоріш за все, поки на паузі. Самі по собі бойові дії складні, лінія бойових зіткнень доволі специфічна. Точніше, її майже немає як такої, бо один будинок наш, інший вже під противниками, інший знову наш і так далі. Хто брав участь у боях у місті, сам все знає.
Однак рекорди з кількості боєзіткнень б'є Покровський відтинок. Так, з початку доби окупанти здійснили вже 33 спроби потіснити наших захисників із займаних позицій. Видання The Telegraph пише, українські сили у Покровську борються з браком живої сили, що ускладнює оборонні операції і майже унеможливлює контратаки. Близькість населеного пункту до лінії фронту і в межах досяжності російської артилерії є дуже загрозливим, адже його падіння може призвести до оточення російськими військами Костянтинівки, Краматорська і Слов'янська. Втім, ЗСУ таки можуть піти у контрнаступ у 2025 році, додає видання. Але для цього є кілька умов. Якщо Україна і надалі матиме успіх на Курському векторі та нищитиме Чорноморський флот РФ і мережу ППО в тимчасово окупованому Криму. Українські бригади, які зараз проходять навчання, можуть бути розгорнуті або в Курській, або в Донецькій областях, залежно від того, де армія РФ виявляє ознаки слабкості, пишуть у статті журналісти. Тим не менше, загроза втрати Покровська, Мирнограда, Нью-Йорка та інших населених пунктів як ніколи реальна. Про це каже військовий кореспондент Юрій Бутусов. Він переконаний, що навіть 50 Судж не варті втрати українських міст та сіл. Цей район Покровськ, Мирноград, Селидове має ключове значення для зв'язності фронту на Донбасі. Це величезний, дуже великий логістичний комунікаційний вузол. Його втрата – це буде важка стратегічна поразка. І компенсувати це діями на інших напрямках неможливо. Тому ця ситуація потребує великої уваги. Кінець цитати. Разом з тим є приємності із Курахівського напрямку. Сьогоднішній бій відзначився тим, що 13 одиниць техніки і взвод піхоти були знищені за 3 кілометри від ЛБЗ. Завдячувати варто бійцям 46-ї бригади. Хороші новини маємо із Харківщини. Третя штурмова бригада заявила про проведення успішних наступальних дій. Бійці виклали красномовні кадри, але без подробиць. Деталі наші військові пообіцяли згодом. Тим часом на Сумщині зустрілося вище військово-політичне керівництво. Головнокомандувач ЗСУ Сирський доповів президентові Зеленському, що Збройні сили взяли під контроль ще один населений пункт Курської області Росії. Також захисники мають поповнення обмінного фонду. Частина ворожих військ на Курщині практично опинилася у котлі. Путін звинуватив Україну у намаганні завдати ударів по атомній електростанції у Курчатові Курської області. Нібито атака планувалася у ніч на 22 серпня. Так, сьогодні диктатор зібрав чергову нараду, аби обговорити події в Курській області. Почуймо заяви.
Противник пытался сегодня наносить ночью удары по атомной электростанции.
Господар Кремля додав, що чекає з цього приводу на реакцію Міжнародного агентства із атомної енергії. Його спеціалісти мають приїхати безпосередньо на місце.
Международное агентство по атомной энергии проинформировано. Они обещают прислать, сами приехать, прислать специалистов для оценки ситуации. Надеюсь, что в конце концов это будет с их стороны сделано.
Згадки про МАГАТЕ та ядерні загрози з боку так званого глави РФ вказують на його загравання із цією самою небезпечною валізкою. Про це пише і керівник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко. Далі дослівно. Все йде до того, що самі росіяни можуть здійснити цю провокацію і намагатимуться вивести її на міжнародний рівень. Як і казав, загроза ядерної провокації зі сторони РФ цілком реальна, оскільки в справу вже включився особисто Путін. Днями росіяни рили окопи навколо станції, але все ж нині Курська АЕС перебуває під вогневим контролем українців і нашої далекобійної артилерії. Про це у Фейсбук пише і екс-депутат та чинний військовослужбовець Ігор Луценко. Чисто математично, ця локація пролягає в радіусі досяжності і САУ Богдана, і Вільха, також М777, Цезар, Сюзанна, Арчер і навіть Хаймарс. Небезпека дихає в спину російському Курську. У місті вже активно розміщують 60 залізобетонних укриттів від обстрілів, а у населеному пункті Железногорськ таких шелтерів встановили з десяток. Кількість укриттів у Курчатові, де розташована сама Курська АЕС, визначать найближчим часом. Про це заявив глава російського регіону Олексій Смірнов. Що ж нині коїться на Курщині, чиновник відзвітував перед своїм босом.
Оперативный штаб работает в круглосуточном режиме, также работает штаб КТО. По решению оперативного штаба в зону отселения и эвакуации попали 8 районов Курской области с численностью жителей 152 566 человек. По состоянию на сегодня выехали 133 190 человек. Осталось 19 376 человек.
Тож на тлі Курської операції, чи не підуть російські окупаційні війська на застосування тактичної ядерної зброї? Військовий оглядач Олександр Коваленко переконаний, що ні. Процитую. По-перше, тактична ядерна зброя не вирішить абсолютно ніяких завдань на полі бою, де оперують невеликі мобільні групи. По-друге, застосування ТЯО в конвенційному протистоянні запустить відповідну реакцію міжнародної спільноти, яка цілком може почати надавати в бойових діях силам оборони України дистанційну підтримку своїми засобами ураження. По-третє, а є що застосовувати?
Таке от риторичне питання в кінці ставить фахівець. А чи згодні ви з думкою експерта? Напишіть в коментарях. Ну і четвертий аргумент: можна додати, що у росіяни без того вже горить і вибухає. У порту Кавказ на Таманському півострові атакували пором із паливними цистернами. Про це повідомляє оперативний штаб Краснодарського краю. Момент вибуху навіть є на відео. Вибухнув від атаки ракетою «Нептун» пором «Корньотрейдер», пишуть ЗМІ. На це гриміння можна споглядати вічно. Приліт настільки потужний, що його видно з анексованого Криму. Пожежі вже надано третій ранг складності, на місце навіть прибув пожежний потяг. Згодом же у оперштабі повідомили, корабель таки затонув. На поромі було 30 цистерн із пальним і до 5 членів екіпажу. А я ж нагадаю, що на російській Ростовщині ворожа нафтобаза палає вже п'ятий день. Пропоную робити ставки, скільки ще днів будуть гасити цю пожежу. Мерщій під відео і не забудьте заодно залишити свою вподобайку. Далі більше гарячих кадрів із Росії, тому не пропустіть.